Але я бачу, що це точно срібло денарій Римської імперії. І погляньте. Спеціально для вас показую, розкриваю. Я вже знаю, що це таке, здогадуюся. Але ви погляньте, який красень. Постачали в Радянський Союз під час Другої світової війни не тільки танки і літаки, а також і такі гудзики. Друзі, вибрався після доброго дощу в поля, виділив на це все день. Ви погляньте, яка тут картина. Автомобілем без шансів проїхати. І ходжу ось біля дороги. Знаходив на цьому місці римські динарії, різні речі епохи бронзи, обломки. Перший монетний сигнал у мене і ось воно. Ленд-лізовський гудзик американський. Постачали в Радянський Союз під час Другої світової війни не тільки танки і літаки, а також і такі гудзики. Декілька разів я їх вже знаходив, а сигнал був досить гарний, монетою било. Що сказати, ходити важко, налипає земля на ноги, але нікого немає і ніхто не буде заважати. От чому я люблю ходити після дощу, тому що може на отакій землі, якщо гарно вдивлятися, попастися якесь прясло, бусина, якась візуальна знахідка. І я отакі моменти, коли знаходжу щось візуально, обожнюю. Шукаю, думаю, зараз буде щось цікаве, обов'язково вам покажу. Тому не переключайтеся, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Зараз будуть гарні, гідні знахідки. Щойно попалась якась монетка середнього розміру, і я зразу ж вам показую. А чи це не монета, вийшла помилка. Це гудзик, а я вже думав, це один австрійський крейцер. Ну, вибачайте. Я думав, що щось цікаве. Друзі, здається, я знайшов римську монету, але вона в такому стані, можна сказати, вбита до невпізнання. Але я бачу, що це точно срібло денарій Римської імперії. Якийсь дядько бородатий. Ой, може бути і партінакс, дуже рідкісний денарій часів Римської імперії. Але стан, стан так собі. Хоча, якщо відчистити щось там, попрацювати над нею, так як я люблю, запатинувати, то може щось і буде видно. Якийсь бородатий імператор. Це може бути Щось рідкісне. Хто розбирається в цих монетах, я, в принципі, плаваю так поверхнево. Мені здається, що це або Пертінакс, або Дідій Юліан. А може ще щось. Якщо ви краще розбираєтеся, то напишіть, будь ласка, в коментарях. Але точно Рим. Нарешті. Вже я товчусь не одну годину. І нарешті вистрілив якийсь динарик римський. Правда, стан не вражає. Ну нічого, я думаю, як для початку, то непогано. А так більше нічого поки що цікавішого немає. Знайшов декілька гудзиків, як завжди. Всякі шлакові монети, які я вам навіть не показую, щоб не відволікати вашу дорогоцінну увагу. Ну ось це, хоч воно і вбите, але варте того, щоб показати. Тому, друзі, давайте визначимо, що це за імператор. Пишіть в коментарях, а я йду далі, шукаю, в мене вже з'явився якийсь азарт і бажання продовжувати. А то, коли нічого немає, одні гудзики чи якісь австрійські монети, то і азарт пропадає. Мотивації немає. Хіба це не краса? Вони вже кружляють наді мною хвилин п'ятнадцять. Я не можу зосередитись над сигналами, тому що вони видають оці звуки. Неймовірне просто враження від цього всього. Романтика. То я розумію, про що я говорю. Сидіти на дивані це, звичайно, добре, але гуляти по полях ще краще. Знайшов якусь цікаву чи не цікаву приблуду. На серп схоже формою, але, звичайно, не воно. Ну тут зрозуміло, що вона кудись забивалася. Це гостре. А тут щось тримало воно. Не знаю, що таке, і, звичайно, я таке не забираю зазвичай. Багато тут такого кованого заліза зустрічається. Якісь знаряддя праці людей стародавні. Ну, якщо хтось знає, в когось є якісь думки, що воно таке, напишіть, будь ласка. А поки що я її тут, напевно, залишу, тому що немає куди брати з собою. Друзі, бігаючий сигнал металошукача. До речі, недалеко від місця, де я знайшов денарій римський. І погляньте. Спеціально для вас показую, розкриваю. Я вже знаю, що це таке, здогадуюся. Але ви погляньте, який красень.
Я багато їх знаходив, близько сотні. Але кожен раз, коли піднімаю, в мене дуже приємні відчуття. Оцей, оце вістря, воно, напевно, доскіфське. Я думаю, що це, можливо, навіть епоха бронзи, тому що ту, я тут знаходив багато серпів, обломаних і один цілий епохи фінальної бронзи. Датували це все культурою Ноа, це тринадцяте-десяте століття до нашої ери. І цьому вістрю, цьому наконечнику приблизно три тисячі років. Уявляєте? Просто уявіть собі. Я тримаю в руках річ, яка має три тисячі років. Це не рівняється ніяким айфоном і нічому, що зараз можна <laughs> зустріти чи купити. Можливо, воно багато не варте, але це дуже приємна і давня знахідка. Кидаю в кишеню і шукаю далі, відштовхуючися від цього місця. Отак деколи викопується яма десь до пояса, ну на метр, а дзвенить ніби скарб там якийсь. Я вже прикопав до глини, аж докопався. Я вже думав, там дійсно глечик епохи бронзи. А в реалі ось така бляха масивна. На глибині десь метр була. Ями, звичайно, всі закопую акуратно, рівняю. Ось таке буває. І найгірше, що майже на всіх металошукачах ржаве масивне залізо на глибині буде бити кольором. Приходиться на це тратити свій час та зусилля. Ну що ж, друзі, заради об'єктивності я виклав всі свої знахідки за чотири години на лопату, щоб ви бачили усе. Так, почнемо з найцікавішого. Це римський денарій з якимось бородатим дядьком. Я вже розкатав губу на Партінакса чи Дідія Юліана, рідкісних імператорів, але думаю, що це просто комод, схоже також. Ну, це той, що з фільму «Гладіатор», якщо ви пам'ятаєте, з Расселом Кроу і Хоакіном Феніксом. Ну, хто не знає, заб'єте собі в Вікіпедії, якщо захочете. Стан, звичайно, так собі. Так, далі вістря. Можливо, скіфське, а може і доскіфське. Ну, в будь-якому випадку воно не раніше, як перше тисячоліття до нашої ери. Бронзове, приємне і дуже давнє, древнє навіть. Гудзик з ленд-лізу з гербом Сполучених Штатів.
Я колись знаходив набагато більший, величезний такий. Пломба. Незрозуміло. Щось також схоже на монету чи гудзик. Гудзики, якась монета підвбита. Щось з написом якимось, якийсь серійний номер чи ще щось. Свинцева частина від чогось. Ну і, звичайно, ось такий брухт, сміття. До речі, ось я думав, сьогодні буде краще з візуальними знахідками, але знайшов тільки два ось цих кремнієвих круга. Можливо, це була зернотерка, а це ще не оброблене. Кістка також може бути навіть людська, тисячолітньої давності, зараз її закопаю. І якийсь кремінь з слідами обробки людської. Ось так. Сміття на утилізацію. чотири години роботи. Разом з дорогою буде і п'ять. І чекаю ваших відгуків в коментарях. Як ви думаєте, за п'ять годин життя результат такий — це добре чи погано? Чи могло бути краще? Але динарик я знайшов римський, вже задоволений, вістря теж. Дуже мене порадував. Не кожен день знаходяться ось такі давні тисячолітні знахідки. Тому, друзі, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Як завжди, я вас агітую дивитися на наш, заходити на наш телеграм-канал. Посилання буде в описі, група Фейсбук та багато іншого. Дивіться в описі під відео. Всім миру, добра, гарних знахідок. До зустрічі! Мусив вам ось це відзняти. Просто неймовірний захід сонця осінній. На жаль, камера цього всього червоного зарева не віддає. І після отаких картин як можна не їздити на коп, ви мені скажіть. Ще знайшов якихось монеток жменьку, подихав свіжим повітрям. Просто кайфово час провів. Ну ось тепер можна з чистою совістю вже їхати додому.